Доброго ранку, мої чемпіони цифрового простору. Сьогодні день піклування про себе в інтернеті. А це означає, що якщо ви зранку прокинулися і вже написали коментар, що це за фігня під чужим постом, не забудьте додати до нього смайлик сердечка, бо піклування – це теж мистецтво. Дбайте про себе онлайн. Сьогодні лайкніть себе в дзеркалі, а ввечері зробіть репост своєї вечері. Мотиваційна думка – ви не просто користувач інтернету, ви головний адміністратор власного життя. І паролі від нього знаєте лише ви. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. А ще сьогодні День поета. Поети – це ті дивні люди, які можуть римувати серце зі словом «кінець серпня» і ще отримати за це аплодисменти. Тож, якщо у вас сьогодні немає натхнення, просто римуйтеся із тим, що під рукою. Наприклад, я йду на роботу, забув про суботу. Звідси плавно ми переходимо до дня без косметики та макіяжу. Тобто сьогодні ваша шкіра як Netflix без підписки. Натуральна, але трохи страшно показувати іншим. Головне, пам'ятайте, найкращий хайлайтер – це сонце, а найкраща пудра – це фільтри в телефоні. І щоб картина дня була повною, Всесвітній день Аватара. Так, з'явився він на честь славнозвісного фільму, але давайте сьогодні не про синіх чувачків з кіно і не про ті аватари, що у нас з вами на месенджері. Справжній аватар – це коли на профілі у вас ще фото з дві тисячі дванадцятого року і всі думають, що ви досі з чубчиком та у футболці Adidas. І про іменини. Вітаємо всіх Олександрів, будьте сьогодні головними у своїх чатах. Павлів, вам бажаю, щоб сьогодні жоден Павлов рефлекс не спрацював. Марф, ваше ім'я звучить так, ніби це нова планета в Марвел. Вітаю вас усіх із Днем космосу, вашого космосу. І про прикмети, якщо сьогодні день теплий і сонячний, осінь буде сухою і комарі, скоріш за все, відкриють бізнеси з доставкою в вашій квартирі. Якщо дощ, чекайте ранньої ос, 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 ос. <laughs> Якщо дощ, чекайте ранньої осені. А ще можна офіційно скасувати всі пікники до дві тисячі двадцять шостого року. А якщо ранковий туман, це знак, що скоро дощ. Або просто ваш чайник закипів і ви занадто довго дивилися у вікно. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не можна ходити в гості, бо навіть найкращий друг сьогодні може перетворитися на майстра сварок із серії «Чому ти з'їв мій останній огірок?». Також ні великим покупкам, бо сьогоднішній холодильник із знижкою завтра може стати шафою для розчарувань. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Овен. Сьогодні ваш мозок буде працювати як Wi-Fi. Іноді ловить, іноді ні, але в голові постійно з'являється дивний сигнал. Телець, сьогодні ви випадково станете колекціонером. Колекціонером. Телець, сьогодні ви випадково станете колекціонером чеків із супермаркету. Це і буде ваш новий бізнес-план. Близнюки, ви зранку забудете, що хотіли сказати, але ввечері згадаєте і будете сміятися на весь тролейбус. Рак, сьогодні ви станете експертом із дверних ручок. Всі ручки світу ніби будуть знати ваше ім'я.
Лев, на вас сьогодні дивитимуться так, ніби ви щойно винайшли новий вид лампочок. Діва, ваш мозок сьогодні створить сімнадцять нових законів фізики, але всі вони будуть про те, як не розливати каву. Терези, у вас сьогодні день, коли навіть холодильник буде сперечатися з вами про життя. Скорпіон, ви отримаєте таємний знак від Всесвіту, але не зрозумієте, бо дивитеся в телефон постійно. Стрілець, сьогодні ви знайдете сенс життя на звороті цінника в магазині. Козиріг, ваші кроки сьогодні звучатимуть епічніше, ніж музика з «Гри престолів». Водолій, випадково станете тренером для голубів. Ну і риби, сьогодні ви зможете впіймати настрій, і він буде в банці поруч із огірками. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Панове, сьогодні четвер. Тобто ми вже перетнули екватор тижня. Уявіть, що це марафон, і ви вже бачите той столик із бананами та водою. Тільки бананів нема, бо сьогодні їх з'їв бухгалтер, але вода ще залишилася. Ви вже майже на фініші. Попереду четвер, п'ятниця, а за ними свобода, відпочинок і той момент, коли ви знову скажете, а чого вихідні такі короткі. Ви команда власного успіху. Ви вже пробігли половину, тож залишилося лише трохи. І ваш тиждень стане особистою перемогою. Тож не зупиняйтеся. Ну а я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, навіть якщо ви сьогодні як недозаряджений телефон на дванадцять відсотків, цього вистачить, щоб увімкнути світло у світі. До зустрічі завтра у цей же час в мої ранкові енергетики. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.